Щоб ви собі понімали, зараз у мене немає предела щастя. От реально, немає предела щастя. Чо? Того, що я. Що все почалось? Коротше, я 22 лютого побився об заклад з моєю подругою, що я знатиму англійську на рівень А2, тому що на той момент у мене був рівень А1. Я дав собі на це місяць. От, пройшло. Сьогодні 14 число, це виходить, пройшло, математика включаємось. Математику також треба було бути з кимось побитися об заклад, щоб вивчити. Коротше, пройшло 27 днів, ні, 23 дні. Коротше, поправте мене, 20 чим-то днів. І сьогодні я на шкільному ноутбуці за 3 секунди до закінчення уроку я написав тест на знання англійської мови, який містив 60 питань, який я склав на рівень А2. На А2, чуваки, чуваки, це бляха, це вам не передати просто. Я такий А2, я такий обрадів на секунду, потім, блін, я забув, коротше, як воно кваліфікується, поняв? Я думав, що А2 це типу менший, а потім А1. Ну, я просто перепутав, знаєте, в моменті. Якщо б там B було, то я б вже кричав. Тому що, ну, міняється цифра, ой, міняється буква і, типу, ну, все понятно. От. Але ну це просто що-небудь. Це просто що-небудь, чуваки. Ну, я не скажу, що я прям на рівень підняв, да, можливо, у мене там був між А1 і А2, типу, не дотягнутий ще рівень. Але ну це ж бляха, це ж круто, люди, це ж круто. Тому що я кожного дня виділяв як мінімум одну годину на вивчення англійської мови. І що це дало? І це дало результат, люди. Тому не думайте, що ви чогось не можете, а просто дайте собі термін, щоб це вивчити. Отака цитата. Давайте ще раз повторю. Не думайте, що ви чогось не можете, а просто дайте собі термін, щоб це вивчити, щоб це знати, щоб це зрозуміти. Не кажіть, я не знаю математику. Кажіть, я собі даю один місяць, 2 місяці, 10 місяців, але я знатиму оцю тему на гарному рівні. Чи я знатиму, в принципі, всього потрошку в математиці, чи я знатиму оцю тему, яку там я пропустив або не зрозумів, або з якихось причин я її не знаю. Я даю собі просто термін на це. От, і придумаю для себе наказання. Наказання, коротше, придумаю для себе. От, і таке, щоб воно було, щоб я його виконав, і одночасно, щоб воно було, ну, таким жорстоким, щоб я не хотів максимально його робити, щоб кожного разу, коли я... Чао!
Щоб кожного разу, коли я там з лінивості не хотів там щось робити, цей, той, там ми, да я, там ми ж з тобою, то воно мені оп, ага, як знаєте, як колокол, знаєш, в голові. Отак воно мені тиш, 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 да, там, ти повинен бути зробити це, там, постригтись на лисо, віддати якусь суму грошей. І це мотивує, люди, і це реально мотивує. Рівень А2, і я не зупиняюсь, ні, у мене є ще 2 місяці. Ну, не 2 місяці, добре, 1,5 місяці. Люди, я не зупиняюсь, ні, просто вірте в себе, любіть себе. І якщо вам хтось скаже, що ви чогось не можете, не вірте їм, просто дайте собі чао. І просто дайте собі термін на те, щоб це зробити. І докажіть всім, що ви можете. І такі, як ви, можуть. Для чого цей блог? Щоб доказати, що такі, як ви, можуть.